День двадцять шостого серпня понад рік тому мешканці будинку на проспекті Відродження пам'ятають до найдрібніших деталей. Під час чергової атаки на Луцьк вибух шахеда зруйнував верхні квартири, вибив вікна і двері, понівечив стіни. Знімки цих руйнувань облетіли тоді всю Україну. Після ремонту люди повернулися до власних осель. Мешканець будинку Віктор в деталях згадує пережите.
Буквально дві хвилини я не, не встиг доїхати з заправки, mm-hmm. бо мала їхала одною машиною, я їхав другою з дочкою. То дочка з одної сторони, я з другої, ми під'їхали вже, все, МЧСники були в хаті.
Шок і страх відчував абсолютно кожен.
Ой, да, жах. Особливо діти. На п'ятому поверсі хлопчик був сам. Поцілили в сусідню і заділи їхню. А він якраз десь вийшов на кухню чи що. Ой, жах. Тримали її. Психологічна травма дуже велика була.
Чоловік каже, у сусіда з п'ятого поверху ситуація була найкритичніша, бо ж вибух припав саме на його квартиру.
Ой, на п'ятому Максим, да. Це Максим, оце якраз до нього влетіло в квартиру. І слава Богу, що він був на роботі, і жінки не було вдома. І якраз там, де він спить, там спальня, туди-сюди, а там панель та впала повністю. От коли шахед падав, і туди панель впала. Все вигоріло, в квартирі все вигоріло, все згоріло.
Віктор став одним із перших, хто повернувся у рідну квартиру. Каже, загалом довелося вкласти чимало своїх коштів, аби мати можливість повернутися у відновлену оселю.
Я, мабуть, самий перший, який вернувся сюди. У мене ще ремонт йшов в квартирі, але я вже не міг жити, допустим, на тій на зйомній квартирі я не можу такого. Я хочу до себе додому, я вернувся і все. Це пройшло десь півроку.
Півроку.
Да, бо ми не могли сюди вернутися, у нас були закриті під'їзди, повністю нас сюди не пускали.
Згадує, перша ніч у своїй квартирі була для нього символічною. Повернення додому після пережитого стало моментом полегшення і віри в те, що навіть після руїн можна знову почати жити.
А ви пам'ятаєте, от як ви вже вперше тут переночували після, ну, через півроку?
Ой, набагато легше.
Минув рік від тієї страшної ночі, та попри біль і страх, мешканці поступово відбудовують свої домівки та повертаються до життя. І тепер кажуть, під час кожної тривоги спускаються в укриття, оскільки розуміють, що ціллю для ворожих ракет і дронів може бути будь-яке мирне місто і будь-яка багатоповерхівка чи дім, де живуть українські сім'ї.